Це третя національна конференція людей з інвалідністю. Ми збираємо спільноту, ми збираємо тих, хто приймає рішення, ми створюємо майданчик для діалогу про те, що в нас вийшло, що в нас не вийшло, чого ми потребуємо як спільнота, за, за які права ми боремося і як ми можемо спільно вирішувати ті проблеми, які досі є в Україні.
Для нас це про сім'ю, про родину, про цінності, про наше життя. Тому що ми щиро віримо, що саме спільнота робить сильною кожну і кожного з нас.
Коли є можливість зробити певну комунікацію, довести свою проблему, показати, знайти спільну мову, порозумітися, це завжди є позитив.
Все ще мені подобається слоган, що інвалідність – це не страшно, що ми всі маємо прийняти той факт, що в нашому суспільстві є люди з інвалідністю. В цьому нічого поганого немає, тому що нас обмежує простір, а не те, ким ми є.
Для мене це дуже важлива конференція, тому що вона збирає низових активістів з інвалідністю з різних регіонів, і вона дозволяє створювати це мережування, створювати власне спільноту. Зараз під час війни я вірю в те, що спільнота – це найважливіша форма стійкості, завдяки якій можемо пережити будь-які кризи, будь-які негаразди, навіть війну. Вона дозволяє нам згуртовуватися, підтримувати одного.
Це дуже корисно в плані нових знайомств, рішучих дій і взагалі не втрачати ресурсу, аби і надалі продовжувати боротися.
Ця криза, яка зараз сталася через повномасштабне вторгнення, це вікно можливостей змінити правила гри, в тому числі щодо інклюзивності, щодо особистих потреб осіб з інвалідністю.
Я вважаю, що такого роду зустрічі, де говорять не просто для того, щоб говорити, а говорять про конкретний предмет, є дуже цінними. І не просто обмінюватись досвідом, а підсилювати один одного.
Берегти себе, тому що коли ми будемо берегти себе, ми будемо мати сили віддавати їх іншим людям, ми матимемо сили робити нашу країну інклюзивною і доступною для кожного.